Дорога університетська родина! Вже вдруге ми зустрічаємо Різдво та Новий рік у воєнних реаліях, коли радісні миті затьмарює горе і біль, коли кожну справу ми починаємо і закінчуємо словами вдячності нашим захисникам і захисницям. Шановні колеги, аспіранти, студенти, підбиваючи підсумки року, я хочу подякувати вам за стійкість та невтомну працю, за те, що разом ми долаємо всі перешкоди і досягаємо високих результатів. Ми вдруге провели успішну вступну кампанію, і абітурієнти обрали Україну і ДНУ. Ми впевнено тримаємо регіональне лідерство в міжнародних та державних рейтингах. Ми відчуваємо постійну увагу і підтримку колег зі Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Чехії, Польщі та інших країн, які надають дослідницькі гранти, стипендіальну підтримку, технічну допомогу. Ми виграли 3 гранти за програмою Європейського Союзу Erasmus+ та грант Міністерства закордонних справ чеського уряду. Ми розширюємо коло вітчизняних партнерів, виконуємо спільні наукові дослідження, нарощуємо науковий та освітній потенціал університету. Ми закуповуємо нове обладнання і готуємося до зустрічі зі студентами в аудиторіях. Адже ми віримо, що різдвяна зірка зійде над Україною, добро і світло здолають зло і темряву, а новий 2024 рік принесе нам мир і перемогу. Вітаю всіх із прийдешніми святами! Нехай доля буде щедрою до вас, а друзі щирими. Нехай кожен день примножує силу і віру. Бажаю вам здоров'я і наснаги на добрі справи. Слава Україні!